Противірусний препарат для рослин і як стимулятор. Да, у нас такий препарат з'явився, але не так все однозначно. Так що, як, якщо вам цікаво, прослухайте це відео, буду все пояснювати. І так, на сайті Агродвіж переходимо в категорії біозахист і просто біозахист. Ось тут у нас біозахист. Переходимо і спускаємося вниз. У нас тут три баночки такі з'явилися. Об'єм двісті п'ятдесят і літрова. По розрахунку літрова виходить по об'єму дешевше. А, назва Фунгімед Альга, Фунгімед Гуард і Фунгімед Рут. Ну, це для кореневої системи. Фунгімед Альга. Що це таке і як це противірусне? Я вже декілька років розповідав, що ми над цим працюємо, щоб створити препарат противірусний. А зараз, що у нас на сайті написано, зараз скажу інформацію. Замовити ви вже можете. Розхід її, давайте, розхід її в оприскування п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води або п'ять, ну максимум сім мілілітрів на десять літрів води. На один гектар, якщо це виходить триста літрів водовилив, сто п'ятдесят — двісті мілілітрів один гектар йде оприскування. Там ще можна замочити насіння, полив кореневу систему робити, це все супер, це все правильно. З чого складається? Хітозан п'ять відсотків. Ось у нас хітозан п'ять відсотків, екстракт морських водорослів, тобто, ну, тут нема там п'ятдесят, там сімдесят відсотків. Екстракт морських водорослів – це як теж антистресант, і органічний азот, фосфор, калій, вітаміни групи Б, мікроелементи. Це все супер. А, які, які ефекти робить? Ну, тут опис всюди стандартний, зараз я вам краще все це розповім. А, хітозан – це природній полімер, котрий працює, е, підіймає імунітет рослини, і рослина стає більш стійка до вірусів. Наступний варіант – це коли рослина оброблена хітозаном, вона все одно може захворіти вірусним захворюванням, але не проявляти ці симптоми і, в, і далі не втрачається врожай. Тобто рослини оброблені е, раз в місяць, раз в три тижні розчином хітозаном в, е, в середньому від трьох до в чотири рази проявляють симптоми захворювання вірусом. Тобто вони можуть проявлятися все одно, там, можливо, якісь там живлення не те, якісь там стрес у рослини, тому що що таке вірусне захворювання, воно може бути, і питання, проявляється воно чи ні, це залежить імунітет рослини. Тобто хітозан, він знімає симптоми. Рослина віддає врожай, ви не бачите, що вона там хворіє, тому, тому що ну, на даний час немає препарату, котрий виліковує, ну ми за це за хітозаном не спостерігали, виліковує вірус, але наша мета – зберегти рослину, отримати з неї врожай і щоб вона була класна. І або працювати наперед профілактично, вчасно, щоб вона і не захворіла в більшості своєму вірусним захворюванням. Тобто, якщо рослина показує якісь вірусні захворювання, працюємо альга, препаратом альга, фунгімед альга, і рослина буде почуватися краще. Якщо обробляти рослини, котрі і не захворівші, просто вона буде швидше, потужніше розвиватися з кращим імунітетом. Цей препарат працює не тільки проти вірусів, і ем, він підіймає імунітет до більшості хвороб. Давайте розбиратись більш докладніше. А, наприклад, є аналог, аналог в Європі, препарат, у котрому два з половиною відсотки у нас ем, хітозану. І рослина тканина, котра хворіє вірусом, ми бачимо видозмінення тканини верхньої при обробці препаратом там, де є хітозан, структура листа не погіршується або ну, майже не помітно, що там щось вона є. Якщо дивитись під мікроскопом, то у нас там між, між жилками, між клітинами у рослині є такі всякі е, пожовтіння, ну, видно, що у рослини вірози починаються. При обробці препаратом там, де є хітозан, це майже не проявляється. І рослина функціонує і дозволяє вам збирати врожай і заробити. Листи уражені вірусом має більш грубий верхній епідерміс із поточною клітиною. А, а там, де у нас оброблений хітозаном, більш природній і працюючий лист далі. Проти чого працює препарати з хітозаном і як воно це все відбувається? Добрива з хітозаном стимулюють, стимулюють шляхом підняття імунітету. Це природній хітин, котрий здобувається, потім там все вичищається. Властивості належать до високомолекулярних речовин. І, тобто, коли у рослини гарний імунітет, менше у нас з'являється хвороб. Має антибактеріальні властивості і противірусні, і протигрибкові. Які у нас хвороби можуть бути тут, якщо так. А, і також в полив, коли дають, ну це вже дослідження у нас такі а, в всьому світі, що є природні як нематициди. А, застосування хітозанового добрива в ґрунт може ефективно контролювати нематоди. Він пригнічує розмноження нематод, викликаючи розпад хітину, а, який руйнує епідермис нематод та їх яєць. Стимулювання проростання. Ми вже робили досліди по насінню. Хітозан має здатність стимулювати проростання насіння. Замочування або покриття насіння хітозаном може змінити проникність зовнішніх мембран насіння, тобто коли насіння краще засвоює воду, збільшити концентрацію цукру та проліну, підвищити активність ферментів, що призведе до сильних сходів. Це наукові статті міжнародні, котрі робили.
Досліди з препаратами з хітозаном. Активація стійкості рослин до хвороб. Молекули хітозану діють, запускаючи різні фізіологічні та морфологічні реакції самої рослини, створюючи природній імунітет е, у рослини. Активація стійкості рослини може допомогти зменшити використання пестицидів. Наприклад, добриво викликає імунітет е, відповідь рослини, тим самим підвищуючи стійкість до вторгнення патогенів, зменшуючи захворювання рослини і, як наслідок, з, е, зменшуючи пестицидне навантаження. Може забрати симптоми мозаїки і на огірках, і на помідорах, ботритіс і, можливо, якісь інші там бактеріальні захворювання. Проростання насіння, ми робили такі досліди теж а, з хітозаном, менше проявляється хвороб і краще стартує розвиватись а, рослина. Сама, сам, саме проростання цієї насінини і рослини. Вам треба розуміти, що це не універсальна паличка, котра там внесли і все, нічого нема. Це один із компонентів допоміжних. Наприклад, от ви висадили перепади температури і рослина, є питання, вірусне це чи ні. А, є різні препарати, Вірон, Протон, можливо, що вони лікують від хвороб, від вірусу, такого я не вірю, тому що вірус заходить в білок, всередину Д Н К самої рослини і там знаходиться. Наше завдання не дати йому розповсюджитись, це вбивати шкідників, котрі розносять віруси. Також стерильно все, щоб було в теплиці або в відкритому ґрунті, якщо це є можливість, тобто, щоб люди не ходили з, ну, з ураженої ділянки на неуражену. І рослини, котрі вже є, і щоб їх там не виривати, не викидати, ну або виривати можна, там, де прям симптоми проявилися, але коли от у нас є рослина уражена, да, ми її потрогали, потім пішли, попрацювали в цій теплиці, ну, значить у нас ця теплиця вже і заражена. Всю теплицю викидати ви не будете, тому що це ваш, ваш бізнес. Вам треба зберегти, щоб рослина не проявляла симптомів, але переходячи з теплиці в теплицю або з ділянки на ділянку, робити дезінфекцію, міняти одяг, робити дезінфекцію там, перчаток, взуття і все інше. Якщо ну, є така можливість, тобто не всі це будуть робити. Обробіток препаратом Альга, фунгімед Альга, розрахунок десь на, на десять літрів п'ять-сім мілілітрів, на гектар виходить двісті мілілітрів, раз на місяць, раз на три тижні в цей період зима, весна до літа. Літо, осінь, там же спека стає більш сильніша і оприскування треба робити раз на два тижні п'ять мілілітрів на десять літрів води, не чекаючи проблеми. Якщо вже є проблема, що робити? От зараз у нас Дніпропетровщина, Покровська, ми там будемо робити, огірок показує симптоми вірусні. Ми обробляємо цей огірок і будемо дивитись, як він себе буде показувати. Тобто відео, результати я покажу, як було до, як і у нас є після. Тому що ну, там, живлення в ґрунт ми наладили і все це. А тепер треба захистити від симптомів.
У нас там є варіант, що ми працюємо йодом. Йод проти вірусів повинен працювати, але йод отруює рослину. Тут у нас є а, дія самого хітозану, він стимулює розвиток рослини, є екстракт морських водорослей, він стимулює. Тобто в порівнянні з йодом тут нема відсування розвитку рослини назад, нема отруючої речовини. Тут є підняття імунітету, зменшення симптомів і підбадьорення самої рослини, що вона не проявляла вірусні захворювання. Працювати їм чи ні, вибір вам, висновки вам робити. В В Європі препаратами з хітозаном працюють проти вірусів, це є точно. Ну і найголовніше, да, де його замовити, як купити. Я тут показую вам той сайт, де все, все опис. Це на сайті Агродвіж. Ви можете замовити, купити, додати до кошика, перейти в цей самий кошик і оформити замовлення, і далі вводити всі дані, як потрібно. Весь час, ви, якщо ви дзвоните, тут ви бачите тут номер телефона, ви дзвоните, нам треба замовити, і ми вам весь час відповідаємо. Переходите на сайт Агродвіж. Звідки прийшли, туди і йдіть на сайт Агродвіж і робіть замовлення. Щоб зробити замовлення, номер телефона, емейл, туди прийде ваш чек після оплати, ім'я, прізвище, місто. Ну, не місто, а там, де знаходиться нова пошта. Наприклад, у нас там нова пошта може знаходитись, давайте Магдалинівка. Щойно спілкувався. Магдалинівка. У нас яка є Магдалинівка? І тут відділення. Ви вже дивитесь, на якій вулиці знаходиться відділення, співпадає чи ні, щоб це була та, що потрібно Магдалинівка, наприклад. Да? Або у нас там є ем, Заріччя, давайте, Заріччя. Заріччя. Яка у нас область? Запорізька. Ніколи не писав Закарпатська. О, Дибкоче. Чуть було не було. І у нас відділення номер один. Все, ви ввели, робите проплату і протягом трьох робочих днів ми відправляємо. Зазвичай в сезон, якщо нема у нас все спокійно, немає якихось прильотів, то відправка максимально швидко на наступний день. Якщо замовили в п'ятницю, то відправка в понеділок. Тобто ви інформацію чули, буде відправка чесно чи ні, да, ви знаєте моє, моє, моє обличчя, моє ім'я, що не перший рік я працюю і максимально тримаю слово перед своєю аудиторією. Показую препарати, котрі, на мою думку, максимально працюють, котрі я порівняв з іншими, побачив їх результат, е, ну і все інше. Гарних врожаїв, краще б віруси у вас взагалі не з'явла, не, у ваших рослин не з'являлись.